Я всіх закликаю забути про оці політичні чвари, меншість, більшість. Ні, є одна більшість, яка працює тільки на людей, тому голосуємо за бюджет. І, як завжди, не забуваємо за села, тому що це в наступному бюджетному році я дуже прошу звернути всіх депутатів на те, що ми не тільки місто Ірпінь, а ми Ірпінська громада, яка включає чотири села. Тому, будь ласка, голосуємо, теж думаємо про питання сіл в кінці кінців. І е, наступне. Е, мені дуже сподобалося, що наш голова фракції сказав такі хороші слова, що ми е, в цьому бюджетному році виділяємо е, гроші на З С У і не порціями, не потихеньку й тянемо, чекаємо, поки там когось уб'ють. Ми виділяємо кошти і зразу їх витрачаємо. Не треба розтягувати на цілий рік, а ми їх маємо вже зараз підписати рішення, Анжела Георгіївна, і передати їх, закупити ці дрони, що там нам потрібно, але вже зараз, а не потім, коли вже буде пізно, і будемо розказувати, зберемо ми знову сесію чи не зберемо. Це дуже важливо, так як і важлива відбудова нашої громади.